Привіт! Мене звати Богдан Коваль, а це моя подруга Дар'я Окружко.
І ми вирішили провести експеримент, як зміняться наші тіла за допомогою посилених тренувань.
А от чи витримаємо ми до кінця та які результати отримаємо, дивіться разом із нами в режимі реаліті-шоу на Волинь Post. Привіт! Ви дивитесь СпортPost, і це вже шостий випуск. Ми знову в Інтер-Атлетиці і знову будемо тренуватися із нашим тренером Оксаною.
Так, і сьогодні ми будемо тренувати плечовий м'яз, дельти, біцепси, тріцепси. Ну і, в принципі, те все, що треба тренувати завжди Богдану.
<laughs> Сьогодні це тренуватиме, звичайно, і Дарина, адже це дуже важливі м'язи. Вона, ну, як завжди, вона хіба розбирається. Оце біцепс, це тріцепс і плечові дельти будемо тренувати. Давайте дивитися, що з цього вийде. Оксана мене інколи навіть хвалить. Але сьогодні ми будемо тренувати наші м'язи, особливо біцепс і тріцепс. Я вже, до речі, вивчив. Ці м'язи антагоністи, а тому їх потрібно тренувати разом. Адже біцепс він згинається, а тріцепс, відповідно, потрібно розгинати. Правильно?
Так, Богдана, ну ти <laughs> молодець, так.
Так. Я майже можу заміняти Оксану. Якщо до кінця проекту вибуде Даша, потім вибуде Оксана, то буду тренуватись лише я.
Так. Так.
Окей, <laughs> наша перша вправа на сьогодні.
Все, значить. Так, наша перша вправа буде підйом штанги на біцепс. Вона така специфічна, ця штанга, не прямий гриф, а ЄЗ називається. Ну, цей гриф, він забезпечує краще пропрацювання м'язів біцепса.
А просто вона не витримала лихої долі і великих кілограмів, які я на неї вантажив.
І погнулася, так.
Так як ця штанга дуже дивна, то скажи, в якому її місці потрібно брати, так? Ось тут чи <laughs> аж ось тут?
Ні, брати ширше, ну, в залежності від того, як ти її візьмеш, буде таке пропрацювання м'язів біцепса. У нас біцепс має дві головки. Є довга і коротка, відповідно, так.
Показуй.
Ну, в тебе ще він такий дуже маленький, тут вони ще не виділяються.
Де? А, тут одна, да, добре.
Так, в тебе ще поки це одна головка, одна суцільна головка біцепса. Так що, так.
Окей. Добре, беру ширше, так як я зазвичай брав.
Добре, стаємо ми ноги на ширині плеч,
Стаєш на ширині плеч і трішечки наклон корпуса вперед.
трішки згинаємося вперед і підтягуємо саму конструкцію таку до себе.
Так. Так, піднімаємо. Так. До кінця сильно не піднімаєш, ну так само, як і до кінця руки не розгинаєш, тому що втрачається навантаження.
І таки. Ага. І майте на увазі, якщо у вас буде великий біцепс, то він вам буде давити в нижню частину руки.
Оксана, що ми зараз будемо робити?
Зараз в нас Даша буде качати біцепс. Але для Даші я такий дала спрощений варіант, це з гантелями. Це так само йде базова вправа, але просто можна взяти менші гантельки, ну, бо Даша ще в нас мало тренована, і тому штангу вона не потягне. Тому почнемо це ми з гантельок. Так, значить, Даша, тримаєш їх паралельно до підлоги і згином своєї руки піднімаєш гантелю. До кінця руку не згинаєш, десь завжди зберігається навантаження. Опускаєш і міняєш руки. Так, до кінця згинаєш і міняєш. Даша, не доводиш до кінця, отак.
Все хорошо, я поняла. Не доводимо до кінця.
А ти все одно доводиш.
Потрібно зберігати навантаження.
Ми знову підійшли до цього станка, але я так розумію, цього разу я буду не висіти, а трішки нижче.
Так.
І що я маю робити? На бруся прийшов.
Так.
Знову ця вулична вправа.
Знову це вулична вправа. Оскільки це вправа, яка навантажує трицепс, як відомо нам, що біцепс і трицепс, ну, це м'язи протилежні за функцією, значить функція трицепса буде навпаки, це розгинання.
М'язи антагоністи, я вже вивчив. Добре, вилажу я на тренажер. Я так розумію, ось тут берусь. Це про це бруся.
Берешся за поручні, так, вижимаєш себе і максимально опускаєш корпус донизу.
І опускаю. Але наскільки низько опускатися? Тому що одного разу ти мені казала, що я аж занизько опускаюсь.
Максимально низько і
Чи такого не можливо?
опускаєшся так, щоб добре навантажити трицепси, щоб добре розтягнути грудні м'язи.
І піднімаюся я теж до кінця.
Ось так. Так, так. До кінця вижимаєш себе м'язами рук.
Повністю розслабляю.
Альтернатива турнічка для Даші – це гравітрон. Ми вже показували для спини цю вправу у гравітроні. Сьогодні покажемо, як можна навантажити тріцепс саме тут. Залазиш, Даша, спиною стаєш до тренажера.
Ага. Ще, ще, ще раз.
Так, берешся за поручні. За поручні стаєш на платформу.
А яка різниця між вагою, яку ми ставимо?
Тут йде нагрузка навпаки. Тобто, чим більша вага в нас стоїть на тренажері, тим тобі легше виконувати вправу.
Угу. Так, лікті у нас ідуть назад.
Лікті повністю назад ідуть, корпус трішечки наклонений вперед.
Угу.
Нахилений вперед, так. І вижимаєш себе зусиллями м'язів рук, так. Максимально опускаєшся донизу і максимально потім догори піднімаєшся.
Підніматись доверху.
Так.
І чим менше я буду ставити вагу, тим мені буде тяжче.
Так, так. Зараз ми тренувати будемо плечові м'язи. Плечовий м'яз, така в нас буде коротка довідка.
Головне сидячи.
Він має три частини. Це передня дельта, середня дельта і задня дельта. Ну, детальне більш пропрацювання ми вже будемо пізніше робити, коли Богдан вже трошечки в нас стане качком. А поки що, ще майже, вже майже качок.
А зараз що ні, що?
Так, оскільки дельти навантажуються і при вправах на спину, і при вправах на груди, тому спеціального тренування для них не потрібно виділяти.
Ну, хоч так. Угу.
Просто ми їх будемо робити в комплексі з м'язами рук.
А тренування грудей і тренування спини ви можете подивитися у наших попередніх випусках.
Поки що так.
А поки робимо так. Окей, я беру, розумію, гантельки так. І мені потрібно їх піднімати.
Так, це гантельки, будемо робити вертикальний жим. Так, твоя спина вперта в спинку стільця, так, до кінця не вижимаєш, гантельки не стукаються в верхній точці, трішечки отако руки, так, і по параболі опускаєш їх вниз.
Угу. Ага. Угу.
Так, має бути трішечки такий, як заокруглений рух.
І піднімаю. Так.
Так.
Ось так, все правильно?
Кісті знаходяться над ліктьовими і плечовими суглобами, тобто твої руки рухаються в одній площині.
Угу. Я зрозумів.
Вправа не є така вже й легка,
Ні, вправа зовсім нелегка, це базова вправа, тому вона задіє багато м'язових груп.
але зато ефективна.
Так, не забуваємо за паралельність. Гантелі завжди паралельні до підлоги.
Угу.
В верхній точці, в нижній завжди паралельність.
Добре, робимо.
Перш за все, ми за технікою, далі вже за вагою гонимося. Для дівчат плечі також це дуже важлива частина тіла, бо вони формують такий ікс-подібний силует пісочного годинника, тому нам потрібно теж їх навантажувати. Ну, вага в Даші буде значно менше, ніж у Богдана, і трошечки не така вправа. Ця вправа також йде на середню дельту, але вона така буде більш ізолююча. Це підняття рук в сторони з гантелями.
Угу.
Так, стаєш, ноги на ширині плеч, можна трошки вужче, так, все. Наші руки трошки зігнуті в ліктях і піднімаєш так. І піднімаєш в сторони. Раз.
До речі, доведено, що чоловікам подобаються жінки, в яких фігура йде пропорційна. Так що немає значення, скільки ви там важите. Головне, щоб у вас було пропорційно і груди, і нижня частина.
Так, і вверх, і низ. Правильно. Тому потрібно нам в комплексі все тіло навантажувати для створення ідеальних пропорцій.
Ні, серйозно.
Наступна наша вправа буде на передню дельту. Це будуть підйоми рук вперед.
На передню дельту, але це теж плечі. Ага.
Бери гантельки.
Добре, беремо гантельки.
Рука трішки зігнута в лікті.
Сімки вже.
Сімки, молодець. І піднімаєш до рівня очей.
По одній руці, так?
Так, по одній руці.
Підняв і опустив.
Трішки рука зігнута в лікті. Рука не абсолютно пряма, а трішки зігнута в лікті, так навантаження більше йде на дельту, бо так воно буде більше розподілятися, ну, по всій руці.
Ага.
На передпліччя йти, яких нам, ну, зокрема, не потрібно зараз навантажувати.
І по черзі, я так розумію, ми просто піднімаємо руки.
Так, згинаю трошечки, да.
І все.
Рука повинна доходити десь до рівня очей.
Угу. Ось така от проста, але корисна вправа.
Так?
І ефективна.
І ефективно.
Даша, я тобі вручаю в руки цей блін, цей руль.
Руль.
Тримаєш його отут за отвори.
Угу.
Лікті трішки зігнуті вперед. І ця вправа також навантажує передню дельту. Я таку їй дала альтернативу для Даші. Оскільки вага невелика, я думаю, тобі не буде важко. І піднімаєш свої руки вверх, так, до рівня очей.
Ага.
Верхні, ні, десь так. Верхній точці трішечки зафіксувала.
Можна опускати?
Опускаєш вниз. Так, так.
Дякую.
В нижній точці також до кінця не заводиш, щоб завжди зберігалося навантаження в плечових м'язах.
Угу. Щось в мене руки трохи трусяться.
Чого, це добре?
Даша, я уявляю, скільки за новий рік ти з'їси салатів і різноманітних тих майонезів.
Чесно, я теж вже це уявляю. Я вже прям бачу, як я сиджу за новорічним столом і їм своє улюблене олів'є.
А ти не думаєш, що ти набереш кілька зайвих кілограмів, ні?
Я їх можу спокійно зігнати у інтер-атлетиці.
Ага, і після цього потрібно ще півроку сюди ходити. Але нічого, зато купиш ще абонемент, походиш.
Так, можу вітати з Новим роком.
Ще отримаєш <laughs> кращі результати. Вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо, щоб у новому 2017-му у вас були лише позитивні емоції. Обов'язково ви тримали своє тіло в тонусі і зустрінемось, напевно, в інтер-атлетиці.
А усі з'їдені вами салати пішли вам не у зайву вагу, а тільки на користь. Ну а ми вже з вами побачимось у новому 2017 році.
До нових зустрічей, будьте щасливі і завжди спортивні.
На все добре. Така музичка, кстати, ще грала. Така тара-тара-там.